Всім привіт! Вітаю вас на каналі tachome. В сьогоднішньому відео хочу вам показати ось такий комплект з серії Холодного серця. Ось так він виглядає. Ось. Тут зображено, як ми бачимо, Анна, Ельза і Сніговичок. Так, давайте я вам покажу тепер розміри. Ось вони. Повторювати не буду, вони однакові в цих комплектах Disney підліткових. Ось такі. Матеріал це ранфорс і по складу також 100% бавовна. Так, це ліцензована колекція. Зараз ми відкриємо. Так, коробочка. Зараз я покажу вам подушку, яку я одразу одягнула. Ось так вона виглядає. З однієї сторони намальована Анна і Ельза, з іншої сторони намальований сніговичок і дракончик. Ось так. Наволочка на запах одягається ось так. Можете побачити ближче структуру тканини. Ось така вона. Вона приємна на дотик, м'якенька, але не має блиску такого. Це така ранфорс, він використовується для дітей. Ну, саме частіше. Ось так. Так, давайте тепер покажу вам, як виглядає підковдра. Відкриємо упаковку. Ось так вона відкривається. Дістаємо. Це підковдра, вона у нас. Вона подвійна. Давайте я вам покажу, тому що розкривати ми не можемо. Давайте покажу, як буде виглядати ось ця підковдра. Ось тут зображено разом Анна, Ельза і Сніговичок. І зараз я буду показувати те, що зможу. Відкриваємо, розкриваємо. Так, ось так. Дивимось. Тут в нас є гудзики, ось вони прозорі, маленькі такі, що не буде заважати. Ось такі, якісно зроблені, пришите все. Інша частина, вона подвійна. Тут зображено у нас ось Ельза, Анна, листочки різні, тому що це, ну, якби такий комплект. Ось, далі розкриваємо трішки його. Так, ось так, так. Тут зображений сніговик, ось ми можемо бачити. Сніговичок. Так, це в нас була підковдра. Кольори темні, не буде видно забруднень. Ось так, це підковдра. Тепер давайте я вам покажу. Наступне входить в склад це простирадло. Воно на резинці. На резинці. Дивимось, ось воно. І от внутрішня частина наша підковдри, ось така ж сама. Так, зачасту всі комплекти Тачі, вони мають майже всі от таку подвійну підковдру. Так, давайте покажу ближче тепер простирадло. Воно такого білого, основа біла. І так само ось такі листочки, Анна, Ельза. Давайте тепер покажу резинку, як вона зроблена. Ось вона у нас якісно все зроблено. Резинка ось така. Так, ось тут все застрочено, ось так.
Так, ось такий гарний комплект ми з вами сьогодні дивилися. Їх на сайті з серії Холодного серця є багато. Десь, може, штук 5-6, десь так. Різних моделей на будь-який смак. Так, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, будемо дуже раді вашим переглядам і вашим коментарям. До побачення!